Алло, привіт! У цьому відео хочу вам розказати про підготовку до іспиту з німецької мови на рівень B1, а саме про першу частину модулю Lesen – читання. Ми розглянемо приклади завдань, які я взяла з офіційного сайту Goethe-Інституту, та я дам вам декілька порад, як правильно виконати завдання. Отже, починаємо. На іспиті ви отримаєте завдання з попередньою інструкцією. Kandidatenblätter – листки для кандидатів, Lesen 65 Minuten – читання 65 хвилин. Das Modul Lesen hat 5 Teile. Модуль читання має 5 частин. Sie lesen mehrere Texte und lösen Aufgaben dazu. Ви прочитаєте декілька текстів і розв'яжете завдання до них. Sie können mit jeder Aufgabe beginnen. Ви можете починати з будь-якого завдання. Für jede Aufgabe gibt es nur eine richtige Lösung. Для кожного завдання є тільки одна правильна відповідь. Vergessen Sie bitte nicht, Ihre Lösungen innerhalb der Prüfungszeit auf den Antwortbogen zu schreiben. Не забувайте ваші відповіді в межах часу іспиту переписати на лист для відповідей, на чистовик. Bitte schreiben Sie deutlich und verwenden Sie keinen Bleistift. Будь ласка, пишіть чітко і не використовуйте олівець. Hilfsmittel, wie zum Beispiel Wörterbücher oder Mobiltelefone, sind nicht erlaubt. Допоміжні засоби, такі як, наприклад, словники чи мобільні телефони, не дозволені. Переходимо до першого завдання. Читаємо. Teil 1, частина перша. Arbeitszeit 10 Minuten. Час на виконання 10 хвилин. Lesen Sie den Text und die Aufgaben 1 bis 6 dazu. Прочитайте текст і завдання з 1 до 6 до нього. Wählen Sie. Sind die Aussagen richtig oder falsch? Оберіть, чи твердження правильні, чи неправильні. Ви можете зараз спробувати виконати завдання самостійно і перевірити, чи ви здали б іспит, чи ні. Тільки дам вам спочатку три основні підказки, поради, що допоможуть вам виконати ці завдання.
Перша підказка. Правильні відповіді зазвичай сказані іншими словами, не так, як в тексті. Якщо ви бачите, що варіант відповіді виглядає майже так само, як певне речення в самому тексті, як я кажу своїм учням, виглядає як цукерочка у блискучій обгортці, не беріть її. Ви розгорнете, але всередині буде не цукерочка, а дещо коричневе, але воно погано пахне. Остерігайтесь таких варіантів відповідей. Це неправильні відповіді. Значить, ще раз, правильна відповідь зазвичай сказана іншими словами. Будьте уважні. Обов'язково повертайтесь до тієї частинки в тексті, де є потрібна інформація для виконання завдання. І уважно все перечитуйте. Друга порада. Якщо ви не знаєте правильну відповідь, йдіть методом виключення. Тобто відкиньте те, що точно невірне, і залишиться вірне. Якщо ви не впевнені, скористайтесь своєю інтуїцією і все рівно оберіть одну відповідь. У вас є 50% імовірності того, що ви оберете правильну відповідь. Обов'язково обирайте один варіант відповіді, навіть якщо ви не впевнені, що вона правильна. Ви можете вгадати. Недавно ми проходили тренування, і одна учениця сказала, що не знає жодну правильну відповідь. Я попросила її скористатися своєю інтуїцією. Вона відповіла, що інтуїція в неї погана, але спробувала і обрала відповіді. В результаті усі обрані нею відповіді виявилися правильними. Тому обов'язково обирайте один варіант відповіді і довіряйте своїй інтуїції. Третя порада дуже важлива. Концентруйте свою увагу тільки на тій інформації, яка вам потрібна для виконання завдання. І не відволікайтеся на усе, що ви не знаєте і не розумієте. В будь-якому тексті завжди будуть незнайомі слова, які ви не будете розуміти. Це не страшно, це нормально. Деякі слова взагалі не важливі для розуміння загального тексту. Деякі ви зрозумієте з контексту, а деякі взагалі не потрібні для виконання завдання. Тому концентруємося тільки на тому, що нам потрібно. Якщо і так ви не розумієте і не можете впевнено обрати правильну відповідь, скористайтесь порадою номер 2. Довірте своїй інтуїції і оберіть один варіант відповіді. Зараз ви можете спробувати виконати першу частину модуля читання.
Тут у вас текст, а тут варіанти відповідей. Раджу почати з варіантів відповідей. Так ви будете знати, яку інформацію шукати у тексті. Також зверніть увагу на приклад. Beispiel. Приклад. Zum Mittag klingelte Susannes Telefon. В обід задзвонив телефон Сюзанни. Це правильне твердження, тому перекреслено richtig, правильно. Тобто, якщо відповідь правильна, ставите хрестик на слові richtig, правильно. Якщо ні, то на falsch, неправильно. Зараз спробуйте виконати завдання. Пам'ятайте, у вас є орієнтовно 10 хвилин. Нічого страшного, якщо ви не вкладетеся в цей час. Можливо, інше завдання з модуля Lesen ви виконаєте швидше. Головне, щоб ви встигли виконати усі завдання за 65 хвилин. Отже, поїхали. Ставимо відео на паузу і перевіряємо свої сили. А зараз я прочитаю і перекладу текст та завдання до нього і назву правильні відповіді. Susannes Alltagsblog.at. Блог про щоденне життя Сюзанни. .at. Mein Alltag, meine Gedanken, mein Leben. Мої будні, мої думки, моє життя. Donnerstag, den 23. Juni. Четвер, 23 червня. Was mir heute passiert ist, das glaubt mir keiner. В те, що зі мною сталося, ніхто не повірить. Als ich zu Mittag nichts ahnend in der Küche beim Kochen stand, läutete mein Handy. Коли я в обід, ні про що не здогадуючись, стояла на кухні і готувала їжу, задзвонив мій телефон. Eine Frauenstimme erklärte mir, dass meine Brieftasche in der Bankfiliale abgegeben worden war und ich sie dort abholen könnte. Жіночий голос пояснив мені, що мій гаманець був відданий у філії банку, і я могла б його там забрати. Mir wurde ganz heiß. Mir war noch gar nicht aufgefallen, dass sie fehlte. Мені стало зовсім гаряче.
Я ще зовсім не помітила, що він відсутній. Und ich hatte ja auch noch relativ viel Bargeld eingesteckt. А я також ще поставила всередину відносно багато готівки. Schnell holte ich meine Handtasche hervor und suchte nach der Brieftasche. Я швидко принесла свою сумочку і шукала гаманець. Es stimmte. Все було правильно. Auch nach längerem Kramen in der Tasche konnte ich sie nicht finden. Навіть після довгого нишпорення в сумці я не могла його знайти. Mein Geld war tatsächlich verschwunden. Мої гроші дійсно зникли. Ich machte mich auf den Weg zur Bank und überlegte, wo ich meine Brieftasche liegen gelassen hatte. Я попрямувала до банку і думала про те, де я могла залишити свій гаманець. Sicherlich im Supermarkt an der Kasse. Точно в супермаркеті на касі. Jedenfalls kam ich bei der Bank an und war schon gespannt darauf zu erfahren, wo meine Brieftasche gefunden worden war und natürlich, ob etwas fehlte. В будь-якому випадкові я прийшла в банк, і мені вже було дуже цікаво дізнатися, де було знайдено мій гаманець і, звичайно, чи щось зникло. Die Bankangestellte teilte mir mit, dass ein junger Mann die Brieftasche abgegeben hatte. Працівниця банку повідомила мені, що гаманець віддав молодий чоловік. Er hatte sie auf dem Parkplatz vor dem Supermarkt gefunden und wollte sie eigentlich ins Fundbüro bringen, wie man es in so einem Fall eben macht. Він знайшов його на парковці перед супермаркетом і, власне, хотів віднести його в бюро знахідок, як це просто роблять у такому випадку. Der Weg dorthin war für ihn zu weit, und so suchte er nach einer anderen Möglichkeit, mir die Brieftasche zurückzugeben. Шлях туди був для нього занадто далеким, і так він шукав іншу можливість повернути мені гаманець. Das muss man sich einmal vorstellen. Це потрібно собі уявити. Er war so clever, dass er auf der Bankomatkarte nach meinem und den Namen meiner Bank suchte. Він був таким розумним, що він шукав на картці банку моє ім'я і назву банку.
Die Bank würde ja die Kontaktdaten zu meinem Namen haben und könnte mich so anrufen. Банк мав би мати мої контактні дані і так міг би мені зателефонувати. Er fuhr in die nächste Filiale meiner Bank und dank der Computervernetzung der Filialen konnte meine Telefonnummer schnell herausgefunden werden. Він поїхав у найближчу філію мого банку і завдяки комп'ютерній мережі між філіями змогли швидко дізнатися мій номер телефону. Da stand ich nun mit meiner Brieftasche, die mir beim Verlassen des Supermarkts aus der Handtasche gerutscht sein muss. Тепер я стояла тут з моїм гаманцем, який, напевно, висковзнув із сумочки, коли я виходила з супермаркету. Zum Glück war alles noch da. На щастя, все ще було там. Ich bin so froh, dass diese Episode so gut ausgegangen ist. Я така щаслива, що цей епізод так добре закінчився. Nun weiß ich leider gar nicht, wie ich dem ehrlichen Finder danken kann. Тепер я, на жаль, зовсім не знаю, як я можу подякувати чесній людині, яка знайшла мій гаманець. Vielleicht liest er ja diesen Blog-Eintrag oder es liest ihn jemand, dem er die Geschichte erzählt hat. Можливо, він читає цей пост у блозі. Або його читає хтось, кому він розповів цю історію. Vielen, vielen Dank, lieber Finder. Велике, велике спасибі, любий друже. Bis bald. До скорої зустрічі. Eure Susanne. Ваша Сюзанна. Зараз перейдемо до відповідей. Erst durch den Anruf bemerkte Susanne das Fehlen ihrer Brieftasche. Тільки через дзвінок Сюзанна помітила відсутність гаманця. І це правильна відповідь. Друге. Susanne glaubte, die Brieftasche beim Bezahlen vergessen zu haben. Сюзанна думала, що вона забула гаманець під час оплати. Це теж правильна відповідь. Третє. Der Finder hatte die Brieftasche ins Fundbüro gebracht. Той, хто знайшов гаманець, відніс його в бюро знахідок. І це неправильна відповідь. Він відніс його в філію банку.
Четверте. Die Telefonnummer der Bank war in der Brieftasche. Номер телефону банку був у гаманці. Це теж неправильна відповідь. П'яте. In Susannes Brieftasche fehlte nichts. З гаманця Сюзанни нічого не зникло. І це вірно. Шосте. Susanne konnte dem Finder persönlich für seine Ehrlichkeit danken. Сюзанна змогла особисто подякувати тому, хто знайшов її гаманець, за його чесність. Це неправильне твердження. Ну що, скільки правильних відповідей у вас вийшло? Для того, щоб здати іспит, вам потрібно мати 60% правильних відповідей. Тобто, якщо ви маєте хоча б 4 правильні відповіді, ви б змогли успішно здати іспит. Я вас вітаю! І нічого страшного, якщо у вас вийшло менше правильних відповідей. Усі завдання в модулі Lesen оцінюються разом. Можливо, іншу частину цього модуля ви змогли б виконати краще і компенсували б ті бали, які вам не вистачило у цьому завданні. Завжди є легші і складніші завдання. До речі, якщо якесь завдання буде для вас занадто важким, пропустіть його. І спочатку зробіть те, що легше, і тільки потім поверніться до складного. В іншому випадку ви ризикуєте втратити час і всі сили. Будьте мудрими, вірте в себе, тренуйтеся, і у вас все вийде. В кінці хочу вам ще показати чистовик для модуля читання. Зверніть увагу на те, як потрібно робити відмітки. Робите гарний хрестик, не виходите за рамки. Якщо ви помилилися, то зафарбовуєте неправильну відповідь повністю і обираєте нову відповідь. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. За усі 5 частин модуля Lesen читання ви можете максимально отримати 30 балів. І, як я вже говорила, для того, щоб здати іспит, вам потрібно мати 60% правильних відповідей, тобто більше половини. Це все на сьогодні. Das ist alles für heute. Успіхів на іспиті. Hals- und Beinbruch, як кажуть німці. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте вподобайку.
Ви можете також додатися до моєї групи у Фейсбуці "Німецька мова онлайн Deutsch Online com.ua", де є багато цікавої інформації для тих, хто вивчає німецьку мову. Напишіть мені також в коментарях, чи вам сподобалося моє відео і було корисним. Буду дуже рада почути ваші відгуки. Bis bald! До скорої зустрічі!